На Святого Миколая зорі в небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На Святого Миколая Бог усім допомагає, і всі на світі, і великі, і малі.
Де бабуся?
На Святого Миколая в небі янголи співають, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На Святого Миколая Бог усім допомагає, щоб усі були добріші, і великі, і малі.
Боже наш всемилостивий, уклінно благаєм Тебе, пошли нашій Україні спокою, щастя та процвітання.
На Святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На Святого Миколая Бог усім допомагає, щоби ми були добріші, щоб щасливими були.
Святий Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу, щоб об'єдналися родини, щоб не звучав гром сніг дитини, щоб від війни вернулися живими, і щоб у дім співав калини.
Щоб і кіт, і песик в тому домі, і свята для друзів і знайомих, щоб птахи співали у садочку, а бабуся шила нам сорочку. Дід навчав рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб казки звучали й колискові, щоб були живі всі та здорові.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки.
Хоч
Та ж ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу у кінець війни. Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році. І без підказок пишуть це самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Ось такі бажання, Миколаю, зможеш їх здійснити, віру й знаю. Дай щастя й радості кожній людині, достатку й любові у дім, дай волі й злагоди нашій країні, й добра українцям усім. А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн могли піднятись, звеселити рідний край.
Ой, хто, хто Миколая любить.